Урочистості з нагоди шістдесят шостої річниці перемоги над гітлерівським фашизмом відбулися в тридцяти населених пунктах Ковельщини. На головне районне свято у Голоби з'їхались ветерани Великої Вітчизняної війни, вдови та члени сімей загиблих воїнів, представники органів влади, духовенства, політичних та громадських організацій району. Свято перемоги – це день спогадів, коли відчуття стають гострішими, а радість переплітається зі смутком.
У мене самого двох братів загинуло на фронті, вони участвували тут на, на Заході, а я участвував там на Далекому Сході. Бо дуже важко згадувати ті буремні роки, яке моє дитинство прийшло в роки Великої Вітчизняної війни. Але я довольний з тим, що зараз я ще живу, що наше правительство і всі місна власть звертають велику увагу на нас, інвалідів, і допомагають в будь-яких случаях. Дуже я вдячний всім.
Час летить невблаганно, але в пам'яті колишніх солдатів ті буремні воєнні роки залишаться назавжди.
Як наші наступали з Велицька на Голобі, я на другий день прийшов в Голобі. Через два-три дня забрали мене в армію, я попав в запасний полк. Там був з місяць, тоді попав на фронт у Прибалтику, там воював, ранений був, попав в Ленінград в госпіталь. В госпіталі чотири місяці з половиною я одлежав, попав обратно на передову в Прибалтику і до кінця війни там я воював.
Мелодії пісень розворушують пам'ять про тих, хто вижив, і тих, кого війна навічно забрала в свої смертоносні обійми. У цей день ветеранам, учасникам війни з фашизмом, говорять багато слів вдячності і поваги. Але водночас ми відчуваємо і щемливу гіркоту від того, що і за шістдесят шість років після війни все ще не встигли і не зробили життя таким, про яке вони мріяли. Зробити такою свою країну, свій дім, наш борг перед ними, живими і полеглими.
Повністю за роки окупації стерти з лиця землі на Ковельщині двадцять чотири села, три хутори і три колонії. Лише під час жорстокої битви при визволенні районного центру, що тривала сто двадцять сім днів і ночей, загинуло п'ятнадцять тисяч воїнів, в тому числі п'ять героїв Радянського Союзу. Все витримали і перемогли. Перемогли тому, що відстояли право на життя, на власну державу. Чим далі відходить від нас минуле, тим дорожче для всіх нас є сьогодні ветерани, живе втілення подвигу, якому немає рівних у світі.
Сьогодні на Ковельщині проживає двісті тридцять шість учасників бойових дій. сто тридцять жителів району повернулися з війни інвалідами. Це для них, в першу чергу, звучать зі сцени слова вітань та побажання миру і здоров'я.
Здоров'я вам всім міцного, щастя, кажуть, родинного затишку. Хай Господь посилає в кожну родину мир, злагоду, щастя і добро.
Хвилиною мовчання учасники свята вшанували пам'ять загиблих воїнів, тих ветеранів, хто не дожив до шістдесят шостої мирної весни. п'ятнадцяти учасникам бойових дій представники районної влади вручили іменні подяки, грошові винагороди та квіти. Учасниками святкового концерту, окрім хору ветеранів війни та праці «Червона калина», були також учнівська молодь та аматори районного будинку культури. Після урочистостей саме час сфотографуватися на пам'ять, поділитися враженнями від побаченого, пригадати минуле.
У нас були на квартирі медсестри, і мене запросили, щоб я допомагала раненим, бо не було кому робити. п'ятнадцять років мені було. Пройшла Волинь, Львівську область, Польщу і в Чехословакії, город Прешів, кінчилась війна.
Подібні солдатські долі і сплелися шістдесят шість років тому в одну довгоочікувану перемогу. Одну на всіх, ціною в мільйони людських життів. Перемогу, про яку пам'ятають, за яку проголошують тости, яка допомагає нам цінувати мирне життя. Можливі напрямки двосторонньої співпраці обговорювались під час офіційної зустрічі делегації польського міста Плонськ та Плонського повіту з представниками влади Ковеля та Ковельського району. Голова районної державної адміністрації Іван Смітюх, зокрема, акцентував увагу гостей з Польщі на значному аграрному потенціалі Ковельщини. Цікаво, що лише на теренах Мазовецького воєводства, до якого входить і Плонський повіт, щороку трудиться до двадцяти тисяч українських заробітчан. Керівник району переконаний, зупинити трудову міграцію можна. Для цього треба активніше залучати інвестиції, створювати нові робочі місця та підвищувати рівень заробітної плати в аграрному бізнесі.
Їх цікавить, будемо казати, робоча сила. Взяти на нашій території, десь на Україні, в тому числі на Волині, людей, які можуть трудитися на їхніх плантаціях, ягідниках і так далі.
Це добре, що вони приїжджають, запрошують, але ми спостерігаємо з року в рік, що люди наші не дуже багато там заробляють. Наше завдання зовсім інше – організувати тут роботу. У нас та ж земля, що у них, у нас той же потенціал. Просто ми привикли їздити десь працювати. Наше завдання, наше бажання організувати тут роботу. І на цьому я наполегливо працюю щодень, щоб тут організувати, дати людям на місці роботу і Україна розвивалася.
Для формування привабливого інвестиційного іміджу Ковельщини в районі підготували інформацію про інвестиційні потреби регіону. Сформовано анкети бізнес-пропозицій місцевих підприємств. До уваги потенційних інвесторів також і анкети земельних ділянок, які можуть пропонуватись для продажу, оренди на земельних аукціонах для реалізації інвестиційних проєктів. Таку інформацію подає офіційний веб-сайт Ковельської райдержадміністрації. Усі пропозиції зведені до каталогу інвестиційних проєктів. Розвивати економічний вектор партнерства ковельчанам допомагає Український центр бізнесу у Варшаві. Його голова Ян Маньковський не в перший рік організовує ділові зустрічі між польськими бізнесменами та підприємцями Ковеля і району.
Zajmujemy się przede wszystkim
Ми допомагаємо контактувати не лише представникам органів влади та бізнесменам, а й неурядовим організаціям. Ми зацікавлені у тому, аби український бізнес мав вихід у Європу, а європейські фірми могли розвивати свій бізнес в Україні. У цьому полягає головне завдання нашого центру. За час перебування на Ковельщині гості з Польщі також ознайомилися з роботою товариств з обмеженою відповідальністю «Верес» та «Калина». У сільгосптовариствах та фермерських господарствах Ковельського району посіяли п'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гектарів озимини. На сто гектарів більше аграрії відвели для ярих культур.
Хотілося б відзначити роботу сільськогосподарських товариств «Дружба», «Зоря», Білинське, «Прометей», Лесі Українки. Вони посіяли в оптимальні строки. Також хотілося відзначити фермерське господарства, які теж добросовісно віднеслись до своєї роботи. В першу чергу це фермерське господарство «Фасти», Голобська Дарівка, Борко, Геркулес. Крім того, наші господарства займаються не тільки вирощуванням зернових культур, та ще й вирощують цукровий буряк, гречку, сою.
Керівник сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Дружба», кавалер ордена княгині Ольги Валерія Яромчук до сільської праці звикла змалку. Її батьки працювали в колгоспі, а тому, коли на початку двохтисячних розпочалися реформи на селі, сама вона, бухгалтер за професією, погодилася очолити одне з підприємств, що утворилося на базі господарства попередника.
Ми працюємо стабільно, тому що вибрали такий шлях, який є саме економічно вигідний для нашого господарства.
В наше господарство займається м'ясо-молочне з розвиненим зерновим, але ще вирощуємо, тому що у нас чотирипільна сівозміна, вирощуємо ще й цукрові буряки, для того, щоб міндобрива на сьогодні дорогі, але якщо нормальний попередник, конюшина і цукрові буряки, то маємо непогані результати і по врожайності, і по вирощуванню худоби, і молока, і м'яса.
Посівну кампанію в господарстві завершили одним із перших в районі. Ось на цьому полі площею дев'яносто гектарів сьогодні ведуть повторну обробку гербіцидами посіву ярих зернових.
сорок гектарів овса, а там слідуюча культура яра пшениця п'ятдесят гектарів. Що можна сказати по цьому полі? Ми тут використовуємо в цьому році перший раз таку ресурсозберігаючу технологію, де не проводили оранки, а проводили на зиму дисковку, а навесні два сліди культивації. Думаю, ну, врожайність тридцять-тридцять п'ять центнерів отримати. Ну, от тільки одна трошки проблемка, що вже мусимо другий раз використовувати гербіциди.
Загалом господарство має дві тисячі гектарів сільгоспугідь. Окрім зернових, на полях вирощують також цукровий буряк, розвивають тваринницьку галузь.
На сьогодні наше господарство має озимий клин триста п'ятдесят гектарів, ярий триста двадцять гектарів. Маємо ще сто двадцять гектарів цукрового буряка, кукурузи, тому що маємо худобу. Надій, ми, я думаю, ми доведемо десь біля чотирьох тисяч. У нас в минулому році було три триста в нашому господарстві. І є молоко, і є м'ясо, це надходження в касу грошей кожен день.
Коли розпочинали хазяйнувати, в господарстві було вісімсот голів великої рогатої худоби. Зараз поголів'я збільшилось до тисячі чотириста тридцяти п'яти голів. Восени за підтримки районного та обласного бюджетів господарники дружби посіяли і сто двадцять гектарів жита. Молодий зелений колос вже сьогодні дає надію на добрий врожай.
Вид, я бачу, непоганий, тому що ми, хоча жито менш затратне пшени, за пшеницю по вирощуванню, але ж якщо є потреба в державі і є держзамовлення на це, я думаю, це жито в нас скуплять зразу після збирання врожаю. Ціна, я думаю, буде доходити до двох тисяч гривень, ну а пшениця хай буде дві з половиною, дві, дві шістсот. До тридцяти центнерів з гектара це жито дасть.
За час свого становлення та розвитку господарники дружби довели, що можуть працювати рентабельно, нарощувати поголів'я, вчасно виплачувати працівникам зарплату. До того ж, господарство допомагає ремонтувати місцеві дороги, підтримує соціальну сферу на селі. двадцять другого травня біля символічної могили Тараса Шевченка в селі Колодниця відбувся мітинг «Реквієм Україна назавжди», який організатори приурочили до сто п'ятдесятої річниці перепоховання праху Кобзаря. Щороку це символічне місце збирає разом представників влади, політичних та громадських активістів, місцевих жителів.
Вони приходять до символічної могили Кобзаря, аби вшанувати його пам'ять, ще раз звірити думки та помисли із заповітами поета і пророка.
Шевченко вчить нас, як підніматись з колін, яка є довга і непроста іноді дорога до свободи, але цією дорогою варто йти. Ми знову й знову дізнаємось та переосмислюємо невідомі сторінки з життя та творчості Шевченка. І врешті не перестаємо захоплюватись невичерпним колодязем творчості, прагнень до любові поета до рідної України.
На мітингу звучали не лише промови, а й поезія. Знанням творчості Кобзаря присутніх порадували учні Білинської загальноосвітньої школи.
Україно, Україно, ненько моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько.
Шевченко – то наша святиня. І ми просто щасливі, що тут є таке місце. Це малесенький куточок Чернечої гори.
На зорі незалежності ідеєю відновлення символічної могили Шевченка в Колодниці перейнялися активісти Народного руху України та молодіжних організацій патріотичного спрямування.
Учасниками відновлення цієї були це члени громадської організації Народного руху України за перебудову, далі спілка незалежної української молоді СНУМу і жителі Ковеля, жителі Білина, із Гішина. Великі хлопці приїхали з трактором. І ми обично їхали отуда, нагружали вручную пісок і привозили сюди, далі за дерном їх і виложили повністю цю могилу.
Пізніше традицію урочистого вшанування пам'яті поета в день двадцять другого травня відродили активістки Ковельської філії Союзу Українок. Відтепер тут щороку звучить патріотичне слово та милозвучна українська пісня.
Сьогодні Шевченко актуальний, як ніколи. В той час, коли ми живемо в атмосфері брехні, викривленої моралі, він закликає нас до правди, закликає до єднання. І є сили, які весь час хочуть розколоти Україну схід і захід, а Шевченко закликає: єднайтеся, брати мої, молю вас, благаю.
На мітингу відслужили поминальну панахиду та вшанували пам'ять Кобзаря покладанням квітів до символічної могили поета в селі Колодниця.